Хотіла би я сказати, не насосала, а подарили, але продаємо. Porsche Cayenne 11-го року випуску у нас в автопарку. 3,6 бензиновий двигун на 18 дисках. Показала би більш детально, але я заїхала в таку сраку, щоб тут було дуже гарно, що ну не дуже естетично. Гарний коричневий колір, я не знаю, наскільки камера його передасть. Офіційний, що, до речі, офіційний автомобіль в дуже класному стані, по підкрасам, там, здається, десь два підкраса, не більше. Але ви ж розумієте, це не биток з Америки, а офіційна машинка. Ходи, блядь, йоб твою. Поки я знімаю вам відеоогляд, там вже горить криша від цієї красуні. Ви бачите, просто воспламіняє, так сказати. Позаду. Ну, звичайно, це ж поршик, гарно обтікаємий багажничок на 11 рок. Електропривід багажника. Відкриваємо, дуже багато місця. Коврики, до речі, теж вам склали, все йде. Тут нічого не стирили, що буває дуже рідко, тому що зазвичай це завжди тибрять або не хочуть докладати. Гарний, доглянутий, задні сидіння теж складаються. Тут ще в нас є розетка на 12 Вт, що дуже зручно. Також кнопочки закрили. Ну, я вважаю, на такі роки дуже-дуже крута комплектація і дуже зручна. Зараз я трішки пройдусь по дерьму, щоб показати його всередині. Сука. До речі, безключовий доступ, що дуже зручно. Тут салончику шикарно. Шкіряний салон, також в коричневому кольорі. Все обтікаємо, все дуже-дуже зручне, дуже доглянуте на його роки. По комплектації. Тут, на жаль, немає камери, але є парктроники, що дуже зручно. Звичайно, коробка автомат. Ну, на Porsche Cayenne, я так сказала, як за Жигуля. Тут коробка автомат. Коробка автомат, мультируль, електропривід сидіння, електропривід дзеркал, датчик світла, датчик дождю. Ну, я вважаю, це дуже-дуже крута комплектація. Багато місця, що спереду, що ззаду. Всі полочки, все-все-все, що вам потрібно. Пахучка, пахучка йде в подарунок. У нас є преміальна акустика, підігріви сидінь, що я дуже як сіла, одразу собі включила. Але чоловікам це дуже-дуже не рекомендується, так сказати. Клімат-контроль двохзонний чи чотирьохзонний. Позаду пасажирам теж дуже комфортно, гарна передня частина, все доглянуто, все комфортно, все працює, що дуже класно, по електриці справно, ніяких, ну, ніякої хуйні нету, приїхав, сів, поїхав. Коврички, все-все-все є під себе, що треба зробити під себе, приїхав, зробив хімчистку, зробив ТО і їздиш собі взагалі, ні на що не паришся, ні за що. Купив любовницю, можна.
Купив любовниці цю лялю за копійки, а вона довольна, і ти довольний, тому що відрабатувати буде дуже довго. Тут у нас все багато місця, сервіска теж є, я ж казала, це офіційний автомобіль. Давайте покажу, скільки місця позаду. Я, бачите, вибрала ракурс, щоб ножки були дуже такі длинні. Копитце запачкала трішки, поки знімала, але то нічого страшного, я все приберу для вас перед покупкою. Позаду дуже-дуже багато місця, як я казала, чотиризонний клімат-контроль. В автомобілі є все на такі роки. Тут теж є колоночки, ви зможете з комфортом слухати музику. Пам'ять сидінь також є, електропривід дзеркал, все-все-все є. Єдине, що чого тут немає, що незручно для нас, дівчат, камери немає. Але якщо ви не тупа, то по парктронікам ви взагалі легенько вийдете. Дуже-дуже багато місця, шкіра доглянута. Ну, <laughs> я не за себе. Комфортно, люків або чогось тут такого немає. На 11 рік, я буду повторятись дуже багато, <laughs> 11 рік. Класна автівка, поки їхали по дорозі, мені теж сподобалось, я вам ще її покажу на ходу. Дуже комфортний автомобіль, не гримчить, не стучить, дуже відзивається на ножку, щоб стартанути. Дуже комфортний на поворотах, по електриці все справно, все працює, дуже швиденько розжинається, що дуже гарно. Але ви так не робіть, їздіть по правилам. Класна автівка, на свої роки, я вважаю, взагалі ляля. Приїхав, сів і поїхав, ніяких моментів, ніяких нарікань немає. І що дійсно вона як і розжинається швидко, так і відкликається, щоб затормозити. Дуже-дуже швиденько, з тормозами ніяких проблем немає. Коробочка перемикається плавно, з нею теж ніяких проблем немає. Все чітко, все справне. Оп, зараз під жопку прям притормозила і не очкую. Тому що довіряють цьому автомобілю. А ви довіряєте компанії «Автопарк» і приїжджайте, і забирайте свої ластівки. А придбати цей автомобіль ви зможете у нас в автопарку. Як вам буде зручно: крипта, кредит, лізинг, трейдин або просто за готівку. Працюємо кожного дня без перерв та вихідних. Знаходимось у Києві за адресою Сумська, 2. Але якщо ви знаходитесь у іншому місті, доставка в нас теж можлива, тому що в нас в автопарку все, блядь, можливо. Тому чекаємо на вас, любі друзі.